Я хочу шукати. Котик, мені дали нову кімнату. У мене такої ні разу не було. Жодного разу ще. Я навіть не знаю, що тут робити. А ну. Що треба робити? Ready? Ну давай ready, поїхали. О, що треба, якусь каблучку. Ну, кончик, подожди. О, така. Мікі, я не запам'ятала, яка вона була. Може, червоного, ні? А, треба червоний. Мікі. Зараз треба червоний колір обрати. Муконтик. Муконтик заважає. Муконтик, треба ще жовтий обрати. О, жовтий. Дивіться, як прикольно. Клас. Нібито вийшло. Дивіться, кімната моди. Крутяк. Оце прикольна кімната. Та все танці, готувати, ще щось. Задрали вже. Оце приколяс. Круто, треба ще спробувати, може ще щось буде робити. А я знаю так, як це робити. Пішли, пішли, о. Пішли все щось зробимо. Мікі мене льомсикає. О, давай. Я хочу тренінг. Так, ready. Що треба робити? О, окуляри. Тобі треба окуляри зробити. Так, треба вибрати окуляри. О, вибрали. Мукуна, зараз колір треба не позівати. Теж червоні. Почекай, почекай. Ось такого. Колір. Бач, до неї приходять різні тамагочики і замовляють, що та дівчинка каблучку захотіла. Мікі, я не знаю, який колір треба мати. Блін, а що робити? Та ні, мабуть, що не вийде. Він не такі хотів. А може і такі.
Та ні, вроді задоволений пішов, нібито. Ні, раз мало грошиків дали, значить, не те. Мікі, я через тебе прошляпила, що він хотів. Представляешь? Что ты меня вот это? Сегодня постригли, зуб малой худой. Лёбла можно пересчитать. Лёбла можно пересчитать. Так. Давай ще, може, щось зробимо. Через годинник воно спрацьовує. Може, не з першого разу, але через цю. О, так, є. Давай. Хто зараз прийде? Юху, ще щось нове, бантик хоче. Клас. Треба обрати бантика. Отак. Треба колір не прозівати. Клас, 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 клас. Жовтий треба обирати. Зараз, зараз, зараз буде, буде, буде. Опа! Є. О, червоний. Так, зараз ми тобі зробимо бантика. Опа. А ну, такий, як ти хотіла. Клас, це з веселки. Персонажик. Якась веселкова дівчинка. Прикольчик, прикольчик. Три різні ми ще зробили таке. Трьом різним тамагочикам. У мене fashion салон. Приколяс, мені це подобається. Супер. Вона така задоволена ходить. Ну, давай ще разочок зробимо щось. Ні. Якісь футболочки. Так прикольно, я полюбляю роздивлятися. I need help training. Давай. Там дзеркало. Якісь шляпки. Одяг лис. Хто до мене? О, Вовчик до мене прийшов, хоче кепочку собі. Клас, клас, клас. Давай тобі зробимо кепочку. Мікі, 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 Мікі. Почекай, почекай, почекай. Молодець. Давай буду чухать. Давай буду чухать. Лапкою хоче, щоб я його. Синій. Так, синій колір. Ось він. Так, зараз який ти хочеш колір? Зелений. Давай. А темно-зелений, мабуть, ось такий був, бо там ще світло-зелений.
Блін, прикол. На тобі. Йому сподобалось. Реально перший раз за стільки років. Ні, не років, скільки. За рік, мабуть, перший раз в мене така кімната. Один раз була лабораторія, прикольно, мені подобалось теж. У мене мімічі був, біленький з чорним, був хіміком якимось. Scientist, вченим. І все це все готувати, готувати, офіціанти задрали, чесно. Це хоч щось нове. Якісь сумочки, дивіться, прикольні Мікі. Хочу, щоб гладили. Сумочки, одяг, вішачки, дзеркало велике таке. Круто. Ладно, підемо далі гратися. А тебе треба чухати, да? Чухати мою носю.